Цей перший четвер, особливий день почитання Божого милосердя, п'ятниця, особливе почитання Христового серця, яке відкрило нам справжню божественну любов. І тому таке поєднання дуже для нас важне – милосердя і Христове серце, Божа любов. Це для нас надія, зоря, яка кличе людину ось там, де є Христос, там, де є Христос. Як зоря вела мудреців, і вони прийшли там, де був Христос. Там, де об'явилася Божа любов, саме у цьому воплоченні Христа, ну, Христа, Сина Божого. І ті мудреці знайшли, і в ньому було також Боже милосердя до тих людей, хто прийме цього Ісуса, цього малого Ісуса, хто до Нього прийде. Отже, Божа любов виявилася у повній силі, і лише треба людині її відкрити, тому що вона не раптом так пакетом повнота. Вона хоч дається повнотою, тому що Ісус прийшов і в ньому нічого не бракує. Але для нас крок за кроком. Це як ніби море. Воно одразу і велике, одразу повнота, одразу глибина. Але щоб ми його збагнули, нам треба повільно занурюватися, відкривати для себе це море чи океан, і тоді людина, і то вона не може це все осягнути, але приблизно, щоб зрозуміти, як Господь хоче людині відкривати, відкривати і не, не зупинятися в цьому, як е, апостолів він вибрав, і хотіли вони вже одразу е, все там знати, наприклад, але Ісус весь час їм щоразу нове відкривав. Коли вони його бачили, як Він зцілював, для них було це щось велике. Коли Він прощав, не осуджував ту людину, яку в цьому суспільстві вже люди засудили, вже хотіли каменувати. І тут Ісус ламає ці, ті, ну, ті всі закони, які люди собі, скажімо, збудували. Тому що Він прийшов виявити любов і милосердя. Прощати тих, що каються, прощати грішників, тому що грішникам якраз, каже Ісус, потрібен Він, бо хворі потребують лікаря. Лікар потрібний хворим, здоровим ні, тільки хворим. І ось Спаситель потрібний грішникам. Ісус знав, до кого Він йде, Він йде до грішників. Він знав, що на цьому світі є, Він знав гріхи людей. І Він знав, на що йде. Ось Він йшов, щоб якраз рятувати через свою любов і милосердя грішників, які знайдуть в ньому прощення.
Тому що у праведників не було прощення. Вони мали тільки засуд, тільки каміння в руці, вважали себе праведними, тільки каміння в руці, і ті праведники мали тут каменувати. А Ісус прийшов, справжній праведник, Він без каміння прийшов, Він прийшов серцем замість каменю і своїм милосердям. І Він почав ці всі людські, всі суди ламати. Коли він раптом рибу цю поміг зловити, скажімо, в такий спосіб. Коли він йде по воді, коли він має владу над смертю, над сатаною, це для апостолів було щось вище їхнього думання. Коли він ще сказав про своє тіло і кров, це взагалі багато відійшло. Тобто Ісус поступово відкриває ту свою глибину, яку Він має. Він одразу повнота, і в ньому немає ніякої недосконалості, і немає безсилля. Безсилля одне перед людською невірою, людським злом, скажімо таким, де людина, ну, тим злом хоче руйнувати Божі плани. Коли вона якби утотожнюється зі злом і стає на сторону зла, щоб ламати Божі плани. Ось Ісус тут зупиняється, хоч Він знає все, як тут зробити, але зупиняється, тому що не може діяти тут в даній ситуації і чекає, поки людина прийде до нього і щось перед ним скаже. Скаже в тому плані, що вона визнає його, визнає свої гріхи, провини. І тут ця вся сила Божа починає проявляти свою міць, яка є, ну, всемогуча, це Божа міць, всесильна, тому що любов всесильна, любов йде на жертву і перемагає смерть, розриває ланцюги сатани, пута неволі, пута смерті, все розривається, все робить божественна любов, яка має таку силу. І тільки, щоб вона задіялася в цю працю, потрібно людського серця, людської волі, людського розуміння. І коли знаходить та божественна любов ту всю, скажімо, потрібну частину від людини, все починає здійснювати свої таємниці, свою цю міць проявляти в нашому житті. І коли Ісус одного разу сказав до людей, якщо у вас буде віра, як зерно гірчиці, у вас не буде нічого неможливого.
У вас не буде нічого неможливого. Тій горі скажете, перейди, вона послухає вас. Отже, Ісус це говорить до людини, що вона може силою Божою користуватися в своєму житті. Але потрібно їй вірити, тому що віра – це дійсно такий ключ до тої Божої сили. І треба людині її задіяти. А віра також Божий дар, вона дається від Божого Слова, тобто приходить з Божим Словом. І тому, коли людина з тим Божим Словом ту віру приймає, коли в її глибині душі зароджується ця Божа міць через ту віру, тоді перед цією людиною стає все можливим. І навіть переходить вона від смерті до життя, переходить із свого гробу, переходить у життя, у славу Божу. Тому що саме Ісус говорить, коли Його голос почують, а голос – це і слово. Почуй Його голос і вийдуть з гробів своїх. Що відбудеться? Коли почують цей голос, приймуть його. І цей голос в серці людини почне так сильно діяти, що практично людину підніме і той камінь з гробу відвалюється, як це було з Ісусом. І людина виходить у життя, у вічність до Бога, виходить силою того Божого голосу, Божого Слова. І тут ця Божа всемогутність, яка проявилась через Його милосердя і любов, проявляє свої плоди. Плоди в житті людини. І для людини їх збирати. Якраз цей час осені – це час плодів, збирання плодів. Не просто на полі збирання, але також збирання того врожаю, що людина якби з Богом вирощує в своїй душі, збирання тих плодів. І Господь радіє тими плодами, які збирає людина в своїй душі, в своєму серці. Тому співпраця з Богом – це як співпраця землі із небесами. Тобто земля і дощ, наприклад, з неба приходить. Бачимо, дощу нема довгий час, і все дуже, скажімо, страждає, все, трава жовкне. Все інше також дуже під загрозою, треба весь час підливати. Але це ну, не то, що підливає небо, небеса підливають. Тому що небеса дуже щедро підливають, і коли пройде дощ, всі дуже тішаться, особливо там, де його довго не було. Тому е, все, що Господь для нас дарує, воно все є добре і благословенне від Господа. І тільки наша людська природа, наша зіпсутість, наша, ну, взагалі людське життя наше потребує, щоб весь час оновляти нас, оновлятися, де? У святому храмі Господньому, у святому покаянні, у святій Євхаристії.
яку Ісус нам дарував. Він подбав про це, про ту віднову, щоб ми мали весь час можливість оновлятися Його силою. І тому Ісус, Він не зупинився в тому спасінні нашому. Він не зупинився. Він працює весь час. Як сказав, що Отець Небесний трудиться дотепер, і я труджуся весь час. Тому що людина потребує весь час оновлення. І одна відходить, знову десь їй десь там треба провадити. Тут приходить нова, і знову треба над нею працювати Богові. Тобто Ісус трудиться, як ніхто інший. І хоч хочуть Його весь час десь висунути з свого життя люди, тому що не хочуть з ним йти, бо хочуть своїми стежками по своїх планах чинити, але тоді це все обертається дуже гірко для людини. І добре, коли б вона зрозуміла, але якщо не зрозуміє, значить, ну, її життя, і не тільки її, але також тих, хто є з нею близький, хто десь з нею спілкується, отже, також починає е, таким гірким, перетворюється в гірке, тому що немає оновлення, немає оновлення через Євхаристію, через Боже милосердя, через покаяння, отже, немає. І тому, коли ми тут, важливо пам'ятати, ми є для оновлення, для прослави Господа, для того, щоб ми знову і знову відкривали Його глибини для себе, які Він для нас хоче відкрити. Тому що Він прийшов з цією своєю глибиною і хоче дати нам цю глибину, щоб ми в неї жили, щоб ми в неї занурилися, щоб ми почули, яка вона блаженна і свята, яка вона чиста, непорочна, вічна, вона просто повна божественної присутності, солодка для душі, насолода для душі, тому що людина чує, як її люблять, як їй добре, і вона хоче в цьому перебувати, щось подібне, як учні з Ісусом на горі переображення пережили. Ось що вони сказали: ми хочемо тут залишитися, нам тут дуже добре. Те, що вони могли знайти, і то ті слова дуже мало відображають їхній стан душі. Вони знайшли такі слова: нам добре. Що це значить добре? Це, ну, ми то розуміємо, кожен, можна сказати, по-своєму. Хтось там, не знаю, любить трохи випити, випив і каже, о, мені добре. Також таке слово застосовує, йому добре. Хтось, не знаю, наркотики любить. Також він там жив і вже йому добре. Але що значить небо зійшло в душу? І людина каже, добре. Ті самі слова, але вони зовсім про інше говорять, зовсім про інше.
Коли апостоли це сказали, це значить, вони пережили небо в своєму серці, реально, тому що тут їх огорнула така божественна присутність, що там просто не було місця для чогось іншого. Вони побачили переображеного Ісуса. Вони не могли би його побачити переображеним, якщо б їхні серця, прозріння, думки не увійшли в такий світ переображення. Вони мусили переобразитись, щоб побачити переображення. Вони почули голос Отця, почули і зрозуміли, що той голос каже. Могли почути, хтось казав, як, наприклад, на Йордані, хтось казав, то був грім, то ангел говорив до нього. Але багато з них не розрізнили, що той голос сказав. Голос та й голос. Хтось каже грім, почув грім. Але хтось почув, що це був голос з неба, Отця Небесного, який сказав, це мій син любий, його слухайте. Отже, це також для кожної людини тут по-різному перейшли ті події. Залежить, хто наскільки перебував у цьому Божому переображенні, наскільки близько до Господа, щоб його серце розрізнило, розпізнало в тих проявах дійсно голос Божий, присутність Божа, переображення Ісуса і що Він пережив в своєму серці. І ці події, вони тривають, ті події далі діють. Ісус далі гору переображення може створити в будь-якому місці. В будь-якому місці може створити гору переображення. Кожний храм, кожне місце, де людина стала на молитву, може для неї стати горою переображення, де вона скаже: мені так добре, що я не хочу, наприклад, закінчувати молитву, або не хочу йти звідси. Так дуже багато говорять, коли приїжджають, наприклад, в Підгірці, чи в Меджугор'я приїжджають, кажуть, так добре, що не хочеться звідти їхати. Звичайно, це не та міра, напевно, яку пережили апостоли безпосередньо в, таку, в такій близькості, але також дія Божа, також Господь діє, і людина може так сказати, тут дуже добре, ось. Те, що вона переживає, ось свого роду така гора переображення. Тому, коли ми приходимо ось сюди, в такій тиші, вночі, де все десь зупинилося, і тут ми приходимо перед Господом, щоб також сказати Ісусу, нам тут дуже добре. Нехай Твоя божественна милість діє, нехай Твоя ласка діє.
Нехай Твоє переображення діє, щоб ми зростали у тій Твоїй присутності, щоб ми перемінювалися Твоєю любов'ю і милосердям, щоб ми почали щоразу більше бачити і розуміти Твою глибину, в неї занурюватися, занурюватися в цю Божу глибину. Тому нехай ці наші молитви ллються без настану з нашого серця, і нехай Господь їх збирає, нехай ангели наші їх заносять перед Божий престіл, щоб ті молитви були голосом нашим перед Божим престолом. І в цьому нехай буде також Божа слава, а для нас спасіння. Слава Ісусу Христу!